Хочеш дізнатися, чим відрізняється життя багатого хлопця та бідного? Тоді дивись наше відео. Не підглядай, ми вже прийшли. Сюрприз! Люба, ця машина твоя. Ух ти! Аж не віриться. Вона розкішна. Дякую, Роберте, ти найкращий. Сідай, Люба. Ура! Моя машинка! Де ж Нік? Знову він спізнюється. У мене для тебе подарунок. Правда? Круто. Ось ми й прийшли. Та-дам! А подарунок де? Та ось він. Ти серйозно? Прокатаймося. Щось не дуже хочеться. Тобі сподобається. Гайда! Гаразд. Ого! А це весело! А! Добрий день, усе гаразд, проходьте. Це ще не все, якщо ви розумієте, про що я. Звісно, я все зроблю. Як же пощастило. Дивно, крім нас нікого немає. Нічого дивного. Ого! Цей фільм лише для нас. О, добрий день. Ось мій квиток. Гаразд. А що у вас із рукою? Це біцепси. А, ого, круто. Проходьте. Дякую. Тримайте квиток. Буває ж таке. Усе, ми прийшли. Може злазити. У нас вийшло. Нічого собі. Серйозно? Здається, знайшла. Панянко, ви сидите на моєму місці. Ой. Не біда. Сідай на мене. Гаразд. Бери цукерочку. Ти такий винахідливий. Та оце вирішив смузі приготувати. О, ні, мій смартфон. Що я без тебе робитиму? Думаю, мені час розширювати свій бізнес. Я готовий заробляти більше.
О, ні. Фе. Мій смартфон тепер весь мокрий. Що ж, прощавай. То про що ми балакали? А, так. Так, уже йду. Привіт, проходь. Наша подорож була така романтична. Вона що, всю шафу з собою возила? Міста, пляжі, ресторани. Мені стільки треба тобі розповісти. Дивись, які фото. Вікі, може, чаю вип'ємо? Так, зараз заварю. Я теж хочу подорожувати, а Нік мене ніколи не возив за кордон. Ідея. Покажу Жасмін ці фотки. Хай думає, що я теж була на відпочинку. Жасмін, дивись, ми з Ніком літали у відпустку. Де ми тільки не були. І на морі, і в горах. Бачу, ви і справді там не були. Отож бо, але це моя заповітна мрія. Ось, тримай. Нехай це буде першим внеском до бюджету вашої подорожі. Йой, дякую. Тут явно чогось бракує. Наприклад, якогось дорогого витвору мистецтва. Так, лівіше. Чудово. Дякую за роботу. Так, тепер усе ідеально. Що тут у нас цікавого? Ого, а стіни моєї квартири такі нудні. Є ідея. Ще кілька сторінок і буде готово. Ось тепер що треба. Супер. Давай вперед! Ні! Це ж моя улюблена чашка. За що мені це все?
Так, перевіримо. Що ж, таки краще, ніж без чашки. Ух ти, оце швидкість. Ой, як шкода. Хоча, байдуже, у мене ж є грошенята. Вуаля! І жодних проблем. Яку сумочку обрати сьогодні? Ні, ні, теж ні. Ось ця має пасувати. Ні, це геть не те. Може, взяти щось модніше? Точно. Ця виглядає ідеально. Лишається тільки обрати пакетик. Може, Діор? Ні. Тоді Версаче. Теж не личить. Моя улюблена Тіфані. Не сьогодні. Гаразд, отже, буде Шанель. Готово. Як на мене, чудово. Чого б перекусити? О, фруктик. Згодиться. Час підкріпитися. Що тут у нас? Так, не густо. Це що, насінина? Фе, ні, це не насінина. Отакої, схоже, залишуся голодним. Соус? Що ж, можна спробувати. На вигляд майже як томатний сік. Смачно. Моя мрія, моя машина. Колись я обов'язково тебе куплю. Було б добре поповнити свою скарбничку. Тут порожньо. У мене ж є ще одна кишеня. І тут нічого. Я мушу знайти хоча б щось. У мене геть немає грошей. Точно, я бачив за диваном монетку. Ось ти де, крихітко. Так, доки ніхто не бачить. Круто, я на крок ближче до своєї мрії. До своєї Феррарі. Знов ці папірці липнуть до взуття. Так, тут ще є місце. Треба б купити більший сейф.
Наче влізли. Гаразд. І так згодиться. Час обідати. Моя улюблена локшина. 5 хвилин і готово. Просто, швидко та смачно. Можеш грати, дівчинко. Ух, і спека у вас. Ваше замовлення. Так, іди вже. Що ж, спробуймо. Ага, на вигляд не дуже. Який гарний десерт. Напевно, дуже смачний. Ну і запах. Ні, я це не їстиму. І це по-вашому ресторан? Що не так? Ой, грошики. Хутчіш, давай його сюди. Тепер цей десерт наш. Ура! Сподобалось наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!